Добрий день всім! Поки всі грають в Діаблу третю, е, четверту, яку я не купила, тому що думала, що ніхто її дивитися не буде. Е, я купила собі е, нові кіти в сімах і огляну їх швиденько тут. Е, я записувала перший запис, де я це все будувала, але е, він в мене погано записався і там нічого не видно. Тому зараз я просто швиденько розкажу про те, як тут... Е, ой, ой-ой-ой-ой-ой. Тут все виглядає. Це все полички зйомні. Ой, це з інших, це я вже наповнила ці полички, щоб було цікавіше. Вони ось зйомні, вони різні. Ой, їх можна по-різному комбінувати. Ці, відповідно, теж. Ось. Так, і... Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Це я зробила собі таку драбинку, типу. Ось, але це все з різних елементів. Так. Воно ось так працює. А зараз покажу. Так. Ось. Кіти. Так, цей кіт в нас е, показаний книжечкою такою ось. Крісло тут тільки одне, різного кольору. А от диванів є декілька. Цей диван, він теж може бути різних кольорів. І ще один такий трошечки менший за виглядом. Зараз. О, тепер незручно, блін, шукати. Так я до того, блін, коли записувала, було зручно. Ось такий диван. Теж різного кольору. Так. Це те, що дивани. Оця підпорка, вона теж одна. Ось вона. Але теж ось різного кольору. Полички я перевіряла ті, які ось там внизу, їх е, не можна нічим наповнювати. Так, це теж з цього паку. І це. Це книжечки такі тут стоять. І так само ось це з цього паку, ось це. Е, цей торшер також, він також може бути різного кольору. І до нього ще така лампочка, яка в мене тут не стоїть. Вона схоже виглядає. Так, мабуть, буде легше ось так зробити, щоб я швидше її знайшла. Ось. Ось її можна поставити кудись. Так, і ось це теж звідси. Така зі свічечкою дуже мала. І це звідси теж такий.
Теж різних кольорів. Підставка під книги, яку можна куди завгодно поставити. Так, ну і тепер покажу ось ці блоки. Це не звідси. Дивимося тільки на книжечку. Ось вони ось таким чином виглядають, що їх можна по-різному комбінувати. Ось, ось так от. Ось так от. Це якщо вони як книжкові полиці. А ще є можливість їх поставити просто як полиці. Де воно може бути? Це, мабуть, тут треба. Угу. Ось. Тут у мене все комбіновано між полицями книжковими, які працюють як книжкова шафа, і такими поличками, які просто зовнішній вигляд роблять. І виходить ось, ось така комбінація, яку можна наповнити різними речами з інших паків. Це щось не продала. Так, це килим, який теж з цього паку, і так само, як оця книжечка. Не книжечка, а ця картинка. Типу цитати з книг. Ось так. Це перший пак, пов'язаний з книгами. Так, і для другого, як я вже перевірила, одяг є лише для дорослих і молодих. Ну, і літніх людей також, і підлітків. Ну, тобто такий розріз. Для дітей, тодлерів, немовлят немає. Тому ми тут все і побачимо. Такс. Стилізовані, я, до речі, не перевіряла, чи з'явилися. Так, з'явилися ось такі стилізовані луки. Так, це резинка, новий манікюр, а, шапочка. Так, але я її перевдягну по-своєму. Так, це все один стилізований лук. Знову треба обирати оце. Так. Гранж в нас ось внизу весь сортирований прекрасно. Так, футболочки ці маєчки. Так, такого порядку футболка. Ось такий, типу худі, чи як це назвати. Хоча в нього немає цього капель, цього каптура. Anyway. Не знаю, як називаються ці види всі одягу. Так. Ось цю штуку можна ще на чоловіка одягти. В них, в принципі, таке все унісекс. А, окрім оцих двох. Ну, можна ж прибрати фемін і одягти на кого завгодно. Але, в принципі, от за замовченням, то оці дві фемінні, а всі інші вони унісекс. Так.
Так, отако, ой, такого кштибу. В них, звичайно, ці одяг, який має бути трохи мішкуватим, не дуже гарно сидить на сімах. Але вже маємо, що маємо. Так, тепер нижня частина. Джинси, які і так були, ну, в принципі, дуже схожі були в інших паках, але тут оцей пояс, я, про який я теж розказувала, <laughs> що в мене такий був, але він дуже незручний, того що з них вилітають оці бляхи. Так, ось такі штанці. Чикс. І шорти такі мішкуваті, і шорти ось такі. Але тут ще є от така штука. Зараз. Ось. Типу, під шорти можна вдягти такі ще одні шорти. Ну, або цих лосинах і ходити. Ось така от річ. Так, я все одно її не буду це залишати. А тут в них кеди. Кеди, кеди, кеди. Ось такого формату кеди. Так, і такого формату кеди. Теж такі і розписані, і більш е, класичні. Так, і тут в них ось новий манікюр. Такий трохи облущений. Оце такий гранж. Так, і капелюшки. Ну, тут ось така трохи вже заюзана шапка. Оп-оп. Зараз перевірю. Ось гранж. Такого більше року пододавали в гру. А на руки точно забула показати. Там, ну, таке не дуже багато чогось нового. Ось тільки резинка для волосся. Отак от. Так, тепер тут, а, і забула знову показати, тут ще є для full body. Так. Ось. Така. Це навіть мило вийшло. Ану, мабуть, такою її і залишу.
Так, і кеди її зміню, мабуть. Отак от. Отак от її залишу, хай буде. Так, це її чоловік, він <clears throat> навряд чи буде любити гранж. Так, а тут, в принципі, все те саме. А, як я і казала, без двох цих. Е, з приводу цієї штуки, у мене такі вайби мого е, дитячого життя. Е, колись в подібному один виступав на пострадянському просторі співак. Якщо здогадались, про кого я, то можете написати в коментарях. Перевірю вас на вік. Не хочу називати його самостійно, так. І як ми його перевдягнемо? Навіть не знаю, що йому таке підходить. Він в мене більш такий rock style мав, мав би бути, а не гранж. Так. Кеди. Так. Якийсь він в мене такий глем, глем гранж вийшов. Так. Що тут? А, до речі, зачіски. Так. Немає. Зачісок. Кожен раз треба це обирати. Так. Тут все те саме. Аксесуари. Ага. Це я просто не перевірила минулий пак. Так. Ну, в принципі, все. Мейк. Мейк, мабуть, не знаю, чи є мейк, чи немає. Ні, немає мейку. Так, а для неї є мейк? М-м, теж нема. Так, і ще я не тут, тут не подивилась. Так. Нема тут гранжу. Ось так от. Ось так от. Ось такі два кіти вийшли з е, одягом. Це теж гранж одяг. І з книжками. Для того, щоб ви змогли читати і одягатися як такий е, рокер. Е, якщо вам сподобалось, можете їх, звичайно ж, вже е, купити. Приємна новина, що можна тепер в E A купувати за гривні, але друга проблема все ще залишається, і української мови там так і немає. Е, цю проблему можна вирішити одним шляхом, е, якщо є можливість перейти до, в Steam, На жаль, маки чомусь не підтримуються досі. Макова версія в Steam, не знаю чому. Але якщо у вас П К-версія, ви про це раптом не знали, то можна перейти в Steam і там змінити мову на англійську, для того, щоб не грати російською мовою. Але в будь-якому разі я дуже вас прошу все ж таки писати і на форумах, і в соцмережах, і самостійно проявляти активність для того, щоб просити E A Maxis додати українську локалізацію в гру, щоб українці могли грати своєю рідною мовою. Крім того, що зараз українська мова вже була додана до мови Європейської комісії в перекладачі безкоштовному, який міг би їм облегшити цю роботу, і потім просто треба наняти редакторів, які б це все їм змінили. Тобто вони свої проблеми можуть вирішувати самостійно. Наша справа в тому, аби нагадувати їм про те, що українська мова нам необхідна і важлива. Тому, будь ласка, не забувайте це робити. І як перейти в Steam, якщо вам це стало цікаво і ви раптом не знали, всі ваші сейви, все збережеться, всі ваші куплені паки, кіти і так далі, вони не будуть відображатися в Steam, до прикладу, будуть відображатися в Steam тільки ті, які ви купили саме в Steam. Але е, вони, ну, ви їх заново, треба буде заново їх скачати через Steam, але в Origin. Ну, коротше, там система така, яку я описала, вже в іншому відео, яке я тут закріплю, не знаю з якого боку. Ось, і е, ви можете подивитися, як це можна зробити. Бо я цього сама не знала, допоки не перейшла, і для того, щоб грати англійською мовою. Е, на жаль, іншу мову обрати е, не можна. Ну, в плані, української немає, а англійську обрати в Origin неможливо, тому що воно залежить від регіону, в якому ви купили гру. Ось так. Дякую вам за перегляд. І на все добре. Бувайте!